Так, доброго дня, любителі металообробки. Зібрав трошки станочок, зняв супорт, зняв фартух, розібрав фартух. Фартух практично в ідеалі. <laughs> Масла він давно не бачив, шестерні повисихали, електромуфти повисихали. Саме цікаво, що зняв супорт, а тут текстолітові накладки. Текстолітові накладки стояли так. І вони підносилися, що аж терла частина, де бабка ходить тут. Тобто, виходить. Текстолітові накладки були колись 3 мм. Тут стерлися. Є місцями, що вже аж до металу стерлося. Цікаво. Бо тому що станок в дуже гарному стані. Вінти в шестерні все на місці. Ще передню бабку не розбирав, диференційно не дивився. Але накладки вже є. Він в гарному стані. Він в гарному стані, станіна теж в дуже гарному стані, я би сказав. Видно, заводська фрезеровка. Він навіть не був шліфований, був фрезерований. Видно, що у нас заводська фрезеровка. Станіна гарна. Тут чуть-чуть тут є. Таєчка, я щось не бачу. От. Тут є трошки вироботка. Тут є трошки вироботка. Ну, навіть не вироботка, я би сказав, що воно потертість. Тут я пробую трошки його ці шабером зняти бугорки, щоб воно не зношувалося. Тут, якщо подивитися, гарно. Бачите, то ще є навіть заводська шабровка, фрезеровка. З другої сторони ще краще. Вінти, шестерні. Все в гарному стані. Да, воно в порохах, в болоті. Втулки не розбиті, нічого. Він в ідеалі практично.
65 рік, вже могло бути ці накладки. Заказав Zedex, сьогодні на вечір має приїхати Zedex. Наклею. Станіну трошки підшаблю, чуть-чуть. Лише так і згладжу. Капіталити не буду, вона і так по гарному стані. Цей станок буде використовуватися в основному для тяжких робіт. Для тяжких робіт буде використовуватися. Він не буде основний станочок. Це чисто буде для важких робіт, негабаритних важких робіт. Отакий станочок DIP 300 1М63 грузин. Станок розібраний частково. Прийде Зедес, наклеїмо. Чуть-чуть підшабримо станіну і будемо зараз братися тоді до передньої бабки. Пробувати, а може пробувати будемо запускати. Мотор зняв. Мотор зняв, мотор під 13 кВт, буде кластися на 5 кВт. Для моїх потреб з головою хватить. Задня бабка така масивна. Трошки ржавчину кинув на пінолі, а так нальот, навіть не ржавчина, нальот. Ну, на пробу воно крутиться, то трошки полірну. І все. І будемо тоді, продовження буде. Це сьогодні 22 вересня. Отака у нас іде робота. Отакий у нас тут був, такі були наділочки. Текстоліти от місцями воно вже протерлося. Протерлося насквозь. Отака тут губа, що зносилася. Отака тут губа, що воно зносилося. Нічого. Напевно, без масла працював. Та й станіна фрезерована, не шліфована. Він в ідеалі. Зносу не бачиться, зносу нема. Зубчата рейка теж зносу немає. Будемо надіятися, що все буде окей, працювати буде. Гарного дня.